До хрестин зовсім залишилося мало часу, буквально 2 тижні, а я ще не починала нічого робити. Насправді я була дуже задоволена, що перші замовлення якихось матеріалів я почала робити, мабуть, місяців 2 назад. Мені так подобалося, що я роблю все завчасно, що не потрібно буде потім спішити. І весь цей час у мене взагалі не було вільного часу, щоб приступити до практичної частини роботи. То гості одні, другі, то чоловіку треба було кудись їхати по роботі, то Фрея захворіла. Коротше, ні в будні, ні в вихідні я так і не змогла ні разу сісти за роботу. І от зараз чоловік пішов з Фреєю на дитячий майданчик. У мене є буквально година, але навіть зараз я дивлюся на погоду, там суне величезна чорна хмара, я думаю, що хтось вернеться через хвилин 15-20. І я хочу зараз швиденько спробувати зробити свічки, персоналізовані свічки. Що це за свічки? Я трошки погуглила, мені було цікаво, які взагалі є традиції в Німеччині на хрестини. І от я знайшла таку цікаву традицію, що в Німеччині гостям, яких називають свідкам хрестин, дарують маленькі подаруночки, символічні якісь такі невеличкі дрібниці. І я вирішила подивитися, які взагалі є варіанти. І мені сподобався варіант з графіном, такий невеличкий графінчик. Туди можна налити або ж масла якісь ефірні, які потім освячуються в церкві, або, наприклад, саму освячену воду. Також я бачила варіанти з різними брелочками, магнітами на холодильник, і я вирішила от робити персоналізовану маленьку свічечку. Свічку я буду робити перший раз в житті, так що якщо хтось в цьому щось тямить, не судіть мене строго, це мій перший раз. Що я для цього замовила? Всі замовлення я робила на AliExpress і залишу для вас посилання. Перше, це ось така от коробочка для самої свічки, куди я буду заливати віск. Вона із якогось заліза, не знаю, але досить такі в неї стабільні стінки. Далі ось такий буде бантик до неї причіплюватися, і ось така персоналізована деталька. Тут написано Taufe von Freya і дата хрещення. І вона буде чіплятися під ось цей бантик. Далі для самої свічки я замовила ось такі от фітільки. О, це не фітільки. Ось такі. Одні дерев'яні, одні із такої ниточки. Ще не знаю, які буду використовувати, подивлюся і в процесі вирішу, які мені більше подобаються. Далі на пакування я замовила ось такі коробочки, я вже одну склала.
Залишу посилання, як воно все приходить. Всередину просто для краси я замовила ось такі от рибки. Символом хрещення в Німеччині є саме риба. І далі ось такі подарункові маленькі пакетики. Я зараз хочу чисто на пробу попробувати на водяній бані розігріти трішки от такого воску. Подивитися, що з цього вийде. Цей віск я також замовляла на AliExpress. Ну, плавиться нормально. Зараз я вам покажу. Боже, подивіться, що просто робиться за вікном. Мої вже, слава Богу, вернулися, там така злива, дощ стіною просто йде. І у мене тут на кухні. Ще забула сказати, замовила ось таке ефірне масло. Його я капаю сюди, розмішую. Чесно, я не дивилася жодного відео і роблю просто так, як я собі це уявляю, як це має бути. Отут я залила першу пробну свічечку, і вона там буде застигати. Ось так виглядають фітільки. Я їх обрізала під потрібну мені довжину. Ну, вже ж все неакуратно, але як є. Так, ось так зараз виглядає процес. Мучилась, мучилась і знайшла для себе ось таке рішення. Наливаю віск за допомогою ось такої піпетки. Тому що по-іншому ніяк не виходило. То фітільок здвигається, то просто так все розливається. Вирішила з такої піпеточки наливати. Для наступної частини роботи я буду використовувати гарячий клей-пістолет і буду прикрашати кришечки від свічок. Ось так це буде виглядати. Це мій клей-пістолет. Треба піти знайти зарядку. Це кришечки, мені треба буде причепити сюди бантика і ось цю персоналізовану частинку. Поки нагрівається мій клей-пістолет, покажу вам, як приходять коробочки. Коробочки приходять ось в такому розібраному вигляді, тобто вони ніде не можуть помнутися по дорозі, і це дуже класно. І ви самі вдома потім їх збираєте і надаєте їм форму. Збираються дуже легко, і за посиланням, яке я вам залишу, там у них є дуже класне відео, там все зрозуміло на тому відео, як їх збирати.
Для однієї такої коробочки потрібно дві таких частини. Далі в комплекті йдуть ось такі прозорі стінки. Ви їх також розрівнюєте і вставляєте ось так і ось так. Ось це ваша пакувальна коробочка. І плюс в комплекті зразу йдуть ось такі от ще стрічечки. Так зараз це все виглядає. Деякі вже повністю застигли, деякі ще в центрі, от є не застигший віск. І ось так це буде виглядати. Ну, класно ж? Я вчора встигла залити всі свічки ввечері і плюс зробила декорування упаковочки, поскладала всі коробочки і перенесла їх на підвіконник. Зараз покажу, як виглядає результат. Я їх накрила, щоб сонце їх не випалило. Ось тут вони стоять всі мої. Ще стрічками не перев'язувала, ось вони лежать збоку. Тому що має ще прийти наповнювач, і коли всередину в кожну коробочку покладу ці бумажні такі обрізочки білого кольору, тоді вже перев'яжу кожну коробочку рожевою стрічкою. Чим я збираюся сьогодні займатися? Декілька тижнів тому на eBay Kleinanzeigen я купила мольберт, і зараз я хочу його задекорувати, а тобто пофарбувати в білу фарбу, тому що він був у використанні, і на ньому трошки є слідів фарби, і він кольору дерева, а мені потрібно білий. Ось так виглядає цей мольберт, він насправді великий. Були варіанти купити просто такі декоративні, але я не хотіла, тому що вони виглядали так дешево, неякісно. І я боялася, що от в один порив вітра і вони перевернуться. А цей дійсно дуже класний, дуже якісний. Ну, це справжній мольберт. Видно по ньому тут ось Щоб він використовувався за своїм справжнім призначенням. На підлогу я наклею ось таку малярську фолію для захисту, там, якщо буде фарба ляпати чи ще щось. Ось так от вона має таку клейку стрічку, клеїться на підлогу, просто розстеляється на периметр, який вам потрібен. Скоріш всього, що його, ну не скоріш всього, а так і буде. Треба буде декілька разів малювати фарбою. Отак виглядає проміжний результат. Тут зараз два шари фарби, але ще треба буде третій точно. Можливо, навіть і четвертий, тому що ось видно все одно, де проступає справжній колір. Плюс дуже тяжко було фарбувати, оце навіть там все одно позалишалися такі от прогалини, але тут буде стояти круг посередині, і тому, в принципі, цієї всієї задньої частини видно не буде. Але все одно. Я ще переживаю за те, як буде ходити оця частина, тому що тут от регулювання висоти, бо я тут офарбувала, коли фарба засохне, чи не буде це перешкоджати нормальному руху. І виявилось, що коли я його підняла, він просто дуже здоровий, я тепер не знаю, і як ми його довеземо, чи поміститься він в машину. Коротше. Ми його довезли в складеному стані, тобто оця частина, вона зовсім була опущена вниз. Але на саму фотозону треба, щоб круг стояв вище. От я його підняла, так як я собі уявляю, де має стояти цей круг. І я розумію, що в такому от стані в машину його буде тяжко помістити. Його, певно, треба буде знову складати, і от я думаю, чи якщо ми його складемо знову, чи не пошкодить це покриття фарби. Тому що вже коли його привезуть в ресторан, навряд чи я його там буду ще дофарбовувати. Поки фарбувала, почала задаватись собі питанням, чи дійсно я зробила правильний вибір, що купила отакий от величезний тяжкий мольберт, чи може треба було продивитися просто якийсь декоративний маленький. Але потім я згадала, що у нас все-таки ресторан, він на пристані, там часто вітер, і от такий тяжкий мольберт, певно, все-таки правильний вибір, щоб його не перекинуло поривом вітру.
До речі, з рестораном у нас була така трохи довга <laughs> історія з своїми там проблемами. Ми почали десь в червні шукати, обирати ресторан. Ми хотіли в Ляйпцигу, тобто от закінчується служба, ми вийшли і десь в центрі зразу зайшли в ресторан. І виявилося, що от ресторанів дуже багато, ну ясно, центр міста, а вибрати немає з чого, тому що більшість ресторанів вони відкриваються з 12 або з 2, а ті, які відкриті з самого ранку, у них до 12 бранч. Тобто це як фуршет, ви собі там ходите, набираєте, вибираєте, що ви хочете, там мюслі, яєчня і таке, як сніданок. Тобто на святкування хрестин така от концепція, вона не підходить, ну це якось не по-святковому. А ті ресторани, які відкриваються з 11:30, 12, дуже багато це бургерні, гриль-бари або ж просто біргартени. Ну, тобто теж якось не підходить для хрестин. І ми шукали, шукали, і я знайшла дуже цікавий ресторан. Він знаходився на 29-му поверсі висотної будівлі. І в нього там було, здається, 4 зали. І плюс можна виходити на оглядову терасу. Там дуже гарний вигляд на все місто в цьому ресторані. І ми прийшли туди. Спочатку нам сказали, за місяць ми прийшли туди, нам сказали, що у них вже не вистачає місць. Нам треба було 14 посадкових місць. Вони сказали, що в них є тільки 12. Ми спочатку сказали добре, тому що ми не знали там про деяких людей, чи вийде у них, чи ні. Ми сказали, добре, давайте 12 місць, а ми потім уточнимо, якщо що, то будемо змінювати щось по ходу подій. І в цьому ресторані зали, вони мають свої назви. Назви і свою якусь таку естетичну специфіку. Там є зал Нью-Йорк, зал Токіо, ще якийсь зал, я не пам'ятаю, як називається, і зал Санкт-Петербург. І от ми домовилися, що нам видадуть місця, і рецепціоніст вона сказала, що так як у вас велика кількість людей, нам треба буде складати контракт, краще напишіть на емейл офіційний лист, і тоді вже буде все там зрозуміло. Я приїхала додому, написала їм, дуже швидко все вирішилося, вони сказали, все є, місця знайшли, все супер, коротше, прислали мені офіційний там контракт, бланк такий, і там стоїть, що нас посадили в залі Санкт-Петербург.
Я спочатку, ну, посадили в Санкт-Петербург, то посадили в Санкт-Петербург, а потім я походила з цією думкою 2 дня, і я зрозуміла, що мене це гложить, я не хочу сидіти і святкувати свої хрестини своєї дитини в залі, який називається Санкт-Петербург. Плюс я ще зайшла на сайт і подивилася, яка специфіка естетична цього залу. І там, знаєте, такий Совєтський Союз, оці такі стульчики дерев'яні з спинками, ну, знаєте, все так задекоровано, от саме передати оцю специфіку Совєтського Союзу. І ми вирішили, що ми будемо відмовлятися. Я написала офіційний лист, попросила вибачення, пояснила, що це сімейні обставини, ми відміняємо наше замовлення. І ми звернулися до ресторану, який відкрили, який був відкритий українцями в нашому місті. Це стейкхаус. Він знаходиться на пристані озера, і там дуже гарна локація. І ми туди прийшли, нам зразу пообіцяли, що якщо буде гарна погода, нам забронюють місця на терасі. Ну, якщо буде погано, то відповідно будемо сидіти всередині. Але нам там вже сподобалося дуже і вигляд, і там дуже всередині по-святковому, такі столи гарні, накриті білими цими скатертинками. Сьогодні прийшов наповнювач для пакувальних коробочок, і зараз я буду займатися тим, що буду робити остаточне пакування, зав'язувати бантики. І плюс сьогодні ще прийшов плексіглас круг. Я ще не вирішила, що з ним зробити, тому що там є деякі нюанси, про які я не подумала, і тепер треба якось це вирішувати. Ось це ось пакування, про яке я говорила. Зараз буду його розподіляти по коробочках і в кінці покажу вам, як виглядає остаточний результат. Ось так ось це все виглядає. І ось такий от подарунковий пакетик. Прийшов мені отакий от прозорий круг з плексігласу. І або я дебіл, або просто щось на сайті, якась помилка сталася. Але я замовляла білий, а прийшов мені прозорий. І я зайшла в рахунок, і там же ж в рахунку стоїть опис того, що замовлення. І там написано все-таки, що я замовила прозорий. Ну, я чомусь впевнена, що я нажимала, що це має бути білий круг. Зараз буду це якось вирішувати. В принципі, в мене золоті букви, ось вони лежать збоку. І дуже гарно, коли прозорий круг і золоті букви.
Просто от саме в нашому випадку мені не подобається, як це виглядає, тому що в мольберта ось дуже масивні ось ці от, не знаю, задня частина дуже масивна, і вона негарно виглядає, як на мій погляд. Зараз буду клеїти букви на ось цей ось вініловий круг. Я його протерла знежирювачем, звичайним омивачем для скла. І зараз покажу вам, які мені букви прийшли. Ось так вони приходять. Ви просто віддираєте ці букви від цього білого плакатика і наклеюєте на ваше покриття. Блін, я чомусь думала, що цей підпис, він злитний. Тобто ти віддер слово і клеїш ціле слово. А тут треба клеїти кожну букву окремо, і це трошки незручно. Клеїла я ці букви. Ще й ось тут загубила одну крапочку, вона мені просто прилипла до пальця, я не зрозуміла, що це таке, просто її десь струсила з пальця, скинула, а потім зрозуміла, що це крапка, прийшлося вирізати. А зараз я хочу прикріпити ось ці квіти гарячим клеєм. Ось тут одна буде частинка і внизу одна частинка. І після цього перейдемо до створення білого фону. Так, квіти прикріпила. І зараз буду наносити фарбу. Так, розвернула його до себе задом. Так само зараз це все буду протирати, щоб не було там ніякої каки. Я собі зробила таку задумку, наче це будуть просто такі маски. І от з цієї сторони поки що не хочу перевертати, щоб не пошкодити фарбу, вона ще не висохла. Ось так ось виглядає. Переверну, потім оціню, може треба буде щось переробити. Ще зараз обов'язково покличу чоловіка, щоб він сказав свою думку, як йому більше подобається. Завтра вже хрестини, в принципі, все готово. Я відіслала всіх з дому, лишилася сама, щоб доробити все, подумати, що мені треба взяти, щоб нічого не забути. Я людина, яка любить писати на все списки, тому що в мене тоді в голові все розкладено по поличках.
І вийшло так, що мало бути 14 гостей, але приїдуть і будуть на хрестинах лише 9, не всіх вийшло потрапити на хрестини. Чоловік поїхав в ресторан повідомити, що кількість гостей змінилася, і ще має спробувати домовитися за те, що нам поставити маленьку фотозону, і що вони розклали на кожне посадкове місце невеличкий подаруночок. Коли вернеться, буде зрозуміло, що там, який результат ця розмова принесла. Я вже, якщо чесно, то трішки переживаю, якось не знаю, тут якось в грудях так хвилююче. Не знаю чого, тому що, в принципі, ну, від мене вже нічого не залежить. Це все <laughs> ну, тільки буде залежати від того, в якому настрої проснеться Фрея, чи їй там не стане нудно, чи вона не злякається і так далі. Але постійно робиш собі якісь думки, щось там себе накручуєш, якось так.
Хрестини пройшли більш-менш гладко. А вже ж було декілька незапланованих моментів, але коли йдеться мова про маленьку дитину, я думаю, без цього не обійтись. І в наступному відео я хочу розказати вам взагалі, як все пройшло, як організувати хрестини в Німеччині, які взагалі є особливості традицій при хрещенні в Німеччині і багато інших деталей і нюансів. Тому чекайте наступне відео про хрестини.